Привіт, вітаю вас! Подивимось, що розкажуть нам карти про травень для тельців. Чи є якісь секрети, які ми можемо почути, якісь підказки, які Всесвіт хоче нам надати. Це, звичайно, час для проявлення почуттів по тузу кубків. Це час для проявлення істинних почуттів, тих, які є у вас всередині. Це час проявлятися щиро, відкрито, проявлятися собою, перестати пробувати бути людиною, якої ви не є, якою, можливо, вам розказали, що ви маєте бути. Я відчуваю, що це вже в минулому для вас. Ви розумієте, що якщо у вас в голові є думки, що я трошки інший, я відрізняюсь, і ви розумієте, що довкола вас є люди, які це приймають, є люди, які це не приймають, що це нормально, що світ багатогранний. І ви дозволяєте собі зараз, в травні, ви дозволите собі по тузу кубків трошечки відрізнятись, а можливо навіть не трошечки. Ви вже прийняли ту частину себе, яку, можливо, вам складно було прийняти, ту частину, яку раніше ви не готові були показувати. Ви показуватимете себе з нової сторони. Ви вже це почали і продовжите в травні. Якісь блоки, власне, по діях, тобто ви щось не могли не тільки проявляти, а також і діяти, можливо, сказати ні тому, що вам не подобається, або сказати так тому, що вам хочеться. Це все ви зможете зробити за рахунок цих енергій, які будуть, власне, для вас проявлятися в травні. Дуже радію за вас, тельці. Знову туз кубків в іншій колоді, як підтвердження. Можливість бути собою, вона ніби завжди є, та інколи всі планети стають так, що саме якийсь конкретний ваш аспект готовий показатися світу. Тобто світу потрібно зараз, щоб ви це показували, саме ту сторону, яку ви відкрили.
Ваша мудрість, яка базується на пройден... на тому, що ви пройшли складні уроки, ви пройшли їх гідно, у вас є досвід в цьому, ви можете ним поділитися з іншими людьми, ви можете надихнути інших пройти складний етап, етап в житті легше, з вашою підтримкою, можливо, просто як приклад, навіть люди, які на вас рівняються, ви будете для них прикладом того, що так можна, можна бути різним, можна бути дивним, можна бути іншим. І для світу важливо, щоб ви так проявлялися. Вже давно цей етап, коли не можна було бути собою, відійшов. І зараз дуже важливо, щоб люди проявляли свою автентичність, оскільки це підтримує нову картину світу, в якій ми всі живемо. Ми кожен один одному віддзеркалюємо можливість того нового світу, який ми будуємо. Діліться цим, розказуйте про те, що я зараз роблю от щось таке нове. Розказуйте про те, що ви робите найближчим друзям, які вас не засудять. Передавайте далі цей вірус. Я відчуваю от мурашки, коли говорю. Передавайте далі вірус того, тої радості від відкриття, що я зміг, я пройшов свій страх, і зараз, і зараз я вибираю бути собою кожен день. Я вранці прокидаюся, і я обираю себе. Цим ви надихнете інших також проявлятися собою. Це дуже сильна енергія, яка дасть вам і сили діяти, і можливість відкривати себе все більше і отримувати також результати своєї діяльності. Такий сьогодні розклад для тельців на травень. Надіюсь, був корисний. Якщо ви телець, напишіть, чи резонує і чи справдилось.